Як перевести орхідею у відкриту систему вирощування, тобто абсолютно без субстрату. Влітку я придбала ось цього цікавого пелорика. Це незвичайний фаленопсис з мутацією квітів. Одразу кажу, що найкраще переводити орхідеї у відкриту систему, якщо у вас, звичайно, є таке бажання, навесні і влітку, коли орхідеї не квітнуть. Тому що через будь-які маніпуляції, пересадки орхідея може скинути бутони. Все, що для цього потрібно, це прибрати стару кору і торф'яний стаканчик, якщо він є, та промити коріння під водою. Далі обираємо скляну ємність приблизно за розміром кореневої системи. Вона не повинна бути занадто великою, бажано, щоб корінці доторкались до дна. Під час адаптації до такого способу вирощування коріння потрібно регулярно зволожувати. Тобто, як тільки ви бачите, що воно підсохло, одразу його замочуйте у воді або оприскуйте. Також цей спосіб не підходить для тих, у кого дуже сухе вдома повітря. А так виглядає орхідея через півроку у відкритій системі, коли адаптація пройшла, коріння повністю позеленіло. Тепер мені вже не потрібно так часто його оприскувати, достатньо просто замочити у воді приблизно раз на 5-7 днів. Все залежить від умов вдома, коли коріння стає світлим, ми його поливаємо. А якщо ви хочете навчитись правильно доглядати за орхідеями у різних системах вирощування, я створила цілих 45 відеоуроків, де розповідаю все від поливу, пересадок, шкідників, хвороб і різних способів нарощення кореневої системи. Посилання у шапці профілю.